Наталка ПОКЛАД. Почекай. Михайло знову приїхав пізно. Надія, лежачи в ліжку й гортаючи журнали, назбиралось нечитаних. Якісь такі дні пішли, що нічого не встигає, вже майже засинала. Любила ці тихі вечірні години своєї хати, коли, набігавшись за день, солодко спали в другій кімнаті нехворі діти, коли все, що муляло пекло, можна було відгородити байдужо бадьорим, якось та обійдеться, а до тіла й душі приходила тиха розслабленість. Встала неквапно, бо Михайло, раз подзвонивши, терпляче чекав за дверима, відчинила. Як завжди, вибачливо всміхався. Я трохи запізно. Брудна куртка – це все машина. Порається коло неї, та й робота не кабінетна, інженер-будівельник. Руки шкарубки з подряпинами й чорними нігтями, і ніякий крем цим рукам не допомагає. Роздягайся, мийся, я підігрію вечерю, сказала, тручи кулаками очі, причавлюючи черв'ячок досади, що був ворухнувся в грудях. Стало шкода свого спокою. І це ж вона знову не виспиться. Надія вже звикла до своєї самотності. Спочатку, після розлучення з чоловіком, розгубилася. Жінка в ній знову вимагала сім'ї, затишку, надійності, але щось уже з тою жінкою коїлось. Щось у ній росло, кільчилося і вимагало нових небес, нової землі та нових законів на ній. Із чоловіками сходилась легко. Їй було цікаво з ними, бо шукала в них насамперед особистості, а не напарників. Трималася незалежно і легко рвала, коли переступалась та, вже визріла в ній межа. Знала, що приносить страждання. Це їй іноді боліло, але з часом знову прокидалась у ній якась злорадна завзятість амазонки. Зрозуміла, що ідеалів нема, а на щось інше була вже не згодна. Робота журналістки давала багато вражень і зустрічей. Між людьми Надія забувалась, покорювала те, що заважало, що було зайве зараз, а згодом зрозуміла, що батька дітям ніхто не замінить, що до, ніхто до кінця не зрозуміє, не прийме її дикої душі, а жертв не хотіла ні зі свого, ні з чужого боку.
І раптом зустріла Ореста. І все в ній вибудоване, здавалося б, так послідовно й капітально завалилося. І вона знову стала самотньою непоганою жінкою, беззахисною й недалекою, ніжною й незігрітою, і потяглася до чоловічих рук, чоловічої сили і впертості, мов молодий пагінчик до травневого сонця. Забула людей, світ, межі й закони, свої та їхні. Полюбила. Повірила, що саме до цього вона йшла, саме до цього вела її зірка, і що між усталених правил бувають щасливі винятки. На п'ять років. Ні, вона не спішила, не підгонила подій. Вона лише страшенно боялась його втратити. Проте, як виявилося, змінити себе вже не могла. Михайло довго мився, аж не втерпіла, гукнула. Агов! Уже півні співають, та й каша вистигає. Натираючи кремом руки, сідаючи до столу, зазирнув їй в очі і попросив. Поїж зі мною. Хіба чаю вип'ю, відповіла, усміхнувшись, проте погляд сховала. Зловила себе на тому, що їй байдуже, де він був сьогодні. Що робив? Сонливості як не було. На дворі йшов сніг, у будинках навпроти світилося кілька вікон. Було відчуття безмірності світу і мализни їх із Михайлом, їхньої кімнати в ньому. Подумала, що не одна жінка мріє отак чекати, дочекатись чоловіка в цю глупу ніч, і годувати його, і потім покликати в теплу чисту постіль. Михайло їв не поспішаючи, але видно було, який він втомлений і голодний. Відсьорбнувши з чашки, запитала: підробляв чи в справах? Та трохи помотався, відповів спроквола. Ти не здумай заробляти ті гроші мені, чуєш? Я не візьму ні копійки і на пальто я собі вже відклала. Не тобі, а нам, засміявся раптом весело. Зрозуміла? Нам. Я не можу дозволити, щоб моя дружина ходила в такому пальті. В якому? Я спокійнісінько переходжу в ньому ще цю зиму, а на рік і собі й дітям покупляю. Не горить. Надієчко, я вирішив.
То не переч, поклав свою руку на її. Не спіши, Михайле, глянула благально. Ти ж сам казав, хто хоч трохи знає життя, той ніколи не буде квапитись. Придивися до мене, я не така, як ти думаєш. Така. Просто заховалася в шкаралупу, але її треба зішкребти. Ножем? Кинула виклично. Вона сама відстане, якщо ніжністю, зітхнув. Не просто буде, я знаю, але ти мені вже чимось рідна, ти з моєї крові і розумієш мене. Михайлику, ти добрий, і я хочу, щоб тобі було добре, але не спіши, дай мені час. Я ж уже все по-іншому, мені треба звикнути. І раптом лавиною. Та й тарілок ти після себе не прибираєш, і шкарпеток не переш, і взагалі не можу я бути сімейною. А тобі ж потрібна господиня, дружина, а не журналістка. Зітхнув. Дивився на Надію ніжно. Нам же треба звикати, обом. Я все буду робити, як скажеш, лише б ти мене зрозуміла. Людині важко в цьому житті самотою. Удвох легше, і замовк. Слухав сніг за вікном, горнучи пальцем крихти на столі. Дивно ти, і чого хочеш? Глянув пильно, видивляючи в ній щось потаємне. Обличчя потемніло, затвердло. Не знаю, зітхнула. Сиділи сполохані, розгублені. Пройшов, продзвонив за стіною ліфт. Грюкнули двері поверхом вище. Надія, запитала себе подумки, навіщо лукавиш? Чому не скажеш прямо? Залиш мене, чоловіче, не завдавай собі жалю клопоту, боїшся, бо можеш це те, що твоє, і тобі буде нарешті добре, адже попри всі свої старання ти залишилась жінкою. Ні. В кожному Михайловому русі, в кожному слові ти бачитимеш і зараз бачиш Ореста. Ти ще сподіваєшся на щось, дуриш себе. Всі жінки себе дурять, проганяючи одних і потім пізнаючи, шукаючи їхні риси в інших і упокоривши себе тепер, коли можеш страшно вибухнути. А як простиш, поясниш потім цю свою згоду? Михайле, блиснула грайливо очима, мені краще бути тобі коханкою, аніж дружиною. Давай зупинимось на цьому. Всміхнувся розгублено. Жартує чи серйозно?
Потягся до неї. Дика ти, мов степовий кінь. Але тебе можна приручити. Я буду старатись це зробити. Ой, не знаю, не знаю. Ходи, вже постелено. І ти зі мною? Тільки я потім піду, добре? Вже не вмію, щоб із кимось. Не засну. Будильник зазвонив рівно о сьомій, вимогливо, настирливо. Розбурхувала дітей, готувала сніданок, клала уранці по два яблука, а краєм очі бачила, як встає Михайло, застилає постель, вмивається і одягається. Який він повільно незграбний і кострубатий. Одяг, руки, думки. Але добрий. Орест так не розумів її. З Орестом вона завжди була, мов на екзамені. З Михайлом спокійно і затишно. А що ще треба для життя, жінко? З краси води не пити, пекла себе маминими словами. Довго розігрівали машину. Не заводиться і край. На дворі за двадцять морозу. Нащо ти їздиш у таку погоду, присікалась? Ще трохи. Ввечері Михайло не приїхав. І другого дня також. Приїхав аж третього, на вечерю. Привіз страшний дефіцит – японські термоси. Хлопці дістали. Хай будуть, згодяться. Повечеряв, пограв із сином у шахи і поїхав. Сказав, що завтра збирається до мами. Провідає і заодно розкаже їй про Надійку. А на дворі в той день розгулялась завія. Хоч би все благополучно, щораз визирала в вікно Надія. Дивна тривога закралась у її душу і не відступала. І тут міжміський дзвінок. Привіт, це я, Михайло. Я вже в мами. Тільки що говорив про тебе. Надієчко, я дуже скучаю. Скоро буду. Ніколи не дзвонив здалека. А тут ось озвався. Чудний він усе таки. Чудний і хороший. Михайло так і не приїхав. Як потім розповіли Надії, не доїжджаючи до Києва, на слизькій дорозі його машину занесло, і вона врізалась в дерева. Через кілька днів, прибираючи в квартирі, Надія знайшла під книжками на тумбі Михайлів натільний хрестик. Поспішаючи, забув його і поїхав у дорогу. Чому він його забув?